Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Т-62А. Радянський середній танк 10-го левела, і як же він безпощадно непотрібний у цій грі, ну, останні так років 8, мабуть, точно. Тому що давно минув час, коли можна було за цими пукалками по 320 альфаї наробити якогось там шуму, прорвати якийсь фланг, зокрема, коли це було взводом і так далі. От, і наразі це просто танк без броні, без ХП, без альфи, без кутів вниз, з перманентно підпаленими баками, які розташовані в лобовій проєкції танка. І одним словом, повністю і абсолютно непотрібний апарат, який можна впевнено і сміливо називати, ну, фактично найгіршим середнім танком 10-го левела в грі, як і точно одним з найгірших 10-х левелів загалом. Ну, не тільки серед середніх, а серед усіх. От, безумовно, він все ще корисніше, ніж легкі танки, да? От, але, як би там не було, безумовно, сміття. Починаючи з наборів обладнання, поставити досилач, а далі можете вирішувати для себе. Хтось поставить збірку якогось 15-го року, це буде досилач, вентиляція і стабілізація, наприклад. Там можна поставити збірку таку, як в мене, це загартування, турбіна, ну і, власне кажучи, досилач, само собою. При цьому, якщо ставити загартування, то все ж таки я рекомендую поставити загартування експериментальне Т3, тому що погоріть в хлібальце цей танчик у нас любить. Перепрошую за цей звук, це звук безперебійника, мигає світло, нічого з цим не можу зробити. Да, тому якщо ставити загартування, то рекомендовано ставити загартування саме експериментальне Т3. В польовій модернізації, власне кажучи, в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому рекомендую поставити плюс до швидкості ремонту катка, в четвертому плюс 2 км вперед, і в останньому, в принципі, наполегливо рекомендую або друге, або взагалі нічого. Друге необхідно для ремонту катка, плюс для поворотників, хоча, в принципі, поворотники танка доволі хороші, і якби не ремонт катка, то можна було б ставити взагалі перше, ну але ремонт 5,8 або 4,8 це суттєва різниця, тож або друге, або не ставте взагалі нічого, і, мабуть, нічого буде найкращим варіантом. А при цьому всьому в спеціальну комірку обираєте собі живучість, щоб поставити загартування вочевидь. Ну або розвитку, якщо обрали ставити щось інше, само собою. Екіпаж, він у вас на екрані, 4 людини, командир радист, всі інші окремо. Довго думав, що на цей танк посадить, який екіпаж, тому що це у нас танк, так сказати, колекційний, і на нього не пересаджується екіпаж як на премчики або як на акціоночку. От, тому посадив найбільше сміття, яке було, з двома перками, ще й <laughs> не перенавчені, ну нічого страшного. Найголовніші два перка, ну навіть не так, найголовніший один перк, а саме ремонт, він у нас присутній, і цього загалом буде достатньо. От, да, подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата, і тут як би все в говні, будьмо з вами відверті і об'єктивні. Починаючи з НЛД 100 мм номінала, до 200 наведеної, і рятує це НЛД лише одне. В нього ніхто не стріляє. А знаєте чому? Тому що у нас зверху є ВЛД, в якому теж 100 мм броні, і в якому, власне кажучи, 170-180 мм наведений. Ну нехай до 200 там з якоїсь дистанції, там, да, з якогось там кута нахилу буде 200 мм. І оскільки танк у нас низенький, то більшість супротивників бачать тебе саме зверху вниз. І дратимуть тебе оці 150-200 мм всі кому не лінь. Тому, безумовно, у нього непогане НЛД, але причина тому <laughs> лише та, що в нього ніхто не стріляє, саме тому воно непогане, бо всі долблять тебе в ВЛД, ще й підпалюють по КД і так далі. Бортова проєкція по всій площині 80 мм, окрім підбаштового циліндра. Поставили притомний кут, бабахи подколи рикошетом, для кумулятива треба буде ще більше довертати, тому що під таким ось кутом, там де бабахи подколи він все ще танкує, кумулятив тебе вже пробиватиме в верхній борт, і само собою передовернути його буде прямо таки вкрай необхідно, щоб більш-менш якось там чомусь протистояти кумулятивному. При цьому підбаштовий циліндр, в ньому 60 номінала, там до 150 нехай наведений, і само собою рватимуть тебе на вильот, але навіть попри оці 150 наведеної, це все ще не найбільш вразлива зона з однієї простої причини. Знову ж таки, на неї всім буде начхати, тому що в тебе є ВЛД, в якому ну майже стільки ж броні, і дратимуть тебе в нього набагато ефективніше, тому що воно тупо більше, і його завжди видно. От, якось так. Ну, але майте на увазі, якщо поставив танк хороший ромб, то вицілювати йому підбаштовий циліндр має місце бути. Лобова проєкція башти. Як завжди, в усіх оцих совків, справа зліва від маски гармати найбільш вразлива зона, там в 250 мм броні. При цьому з іншої сторони аналогічно, і все, що розходиться по краях від цієї зони, там броня набирається в 300+, 400, 500 мм броні, плюс там слово рикошет по краях, само собою. Зверху аналогічно, маска гармати добротна, окрім оцього кругляка навколо гармати, в якому 200 мм броні, але знову ж таки, по-перше, він мініатюрний, а по-друге, хто в нього буде стріляти, якщо у тебе є ось зона і ось одна здоровенна суцільна зона до 200 мм. Ой, господі, броні. При цьому дага башти там все окей, по трьом калібрам тебе ніщо не бере. І є лючок. В лючку у нас там він нехай 220 мм броні по центру, там до 300 з чим-то броні, там 400 навіть воно по краях. Плюс зверху буде слово рикошет, зокрема для підкалібера. Ну, одним словом, лючок невеликий, він проб'ється, якщо в нього вицілювати, але знову ж таки, а хто в нього буде стріляти? Навіщо мені стріляти в зону, в якій 220, якщо можна вистрілити в зону, в якій, вибачте мене, там скільки 240 мм броні, да? І, в принципі, якщо ми навіть забуваємо про існування цієї зони, то в тебе фактично завжди видно ВЛД, тому що в тебе немає кутів, бо вони в тебе мінус 5. І ти, власне кажучи, від цієї башти апріорі постоять не можеш. Тому навіть якщо ми врахуємо той факт, що башта не найбільш гавьона, і її найбільшою проблемою є те, що в неї є буквально дві дірки справа зліва від гармати, да, якщо ми це врахуємо, то не треба також забувати той факт, що ми не можемо цією баштою послуговуватися нормально, бо в нас немає, знову ж таки, цих самих кутів. От, якось так. Власне кажучи, підсумовуючи все вище сказане по бронюванню, воно відсутнє, будьмо відверті, і навіть те, що дійсно там місцями трапляється в башті, це не можна вважати бронею з тієї простої причини, що фактично <laughs> її всі ігнорують, бо є куди стріляти в зовсім інші зони. От, якось так. При цьому всьому по рухливості. Це у нас палтосік вперед, це у нас двадцятка назад. Ну, само собою, для середнього танка в реаліях 25 року це говно, ну, типу, нічого хорошого в цьому, само собою, немає і бути не може. З турбіною, там, з усіма перками, з усіма польовими можна зробити 58, але я б не сказав би, що 58 це якось прям сильно ультимативно, тим паче з урахуванням того, що броні в нього точно не на 58. От така умовна ушка може собі дозволити їхати 50, тому що, ну, якби в неї для цього є, скажімо так, інші характеристики, да? От, а подібні танки собі стільки їхати дозволити не можуть. От, якось так. При цьому всьому у нас по гарматі кути мінус 5, це у нас соточка по калібру, ну, типу сотий калібр. Оцей притаманний, <laughs> веселий, бадьорий радянський, який ми звикли бачити на об'єкті 140 і подібних апаратах. При цьому всьому Альфа-Страйк у нас 320 одиниць, і у мене все лагає якогось хера, я не пам'ятаю якого, але все лагає, да. Альфа-Страйк 320 одиниць, перезарядка в межах 5 секунд, ну але знову ж таки, час, коли можна було долбити по 320 з таким КД, він минув, будьмо з вами відверті і об'єктивні. І проблема полягає в тому, що навіть якби я міг долбити по 320 і не відчувати великого дискомфорту, то в мене немає кутів, щоб це робити, і зараз ви це наглядно прям бачите, як мене зараз буде драти Льов, танк 8 левела, да? Просто тому, що я не можу йому нічого зробити через свої кути. От якась така весела, получається, у нас цікава історія. Ніхіра нікого не видно. Даю тичку.
Boom, baby.
І будемо зараз пінати 8 level. Можливо, да, 8 level ми якось і отпинаємо навіть. Прикинь, таке дійсно може статися.
That's a hit. Do it again.
Тому що 8 level все ж таки це не 10-й. Але щоб прям ми гарантовано його пінали, це все одно треба постаратися. Я не розумію, чому мене лагає, мене чомусь FPS падають дуже сильно. І, власне кажучи, якогось дідька сама гра, в принципі, лагає. Я не зовсім розумію, через що, чому і як так сталося. Це дуже-дуже дивно, будьмо з вами відверті. Ага, в мене якогось хера не закрилася монтажна програма, а чому так сталося? А це хороше запитання. Все, тепер ми її закрили, тепер має перестати лагати. Ну, одним словом, якщо там лагало на початку, я вам напишу про це якесь сповіщення на екрані, да? Будете мати на увазі, що далі там все загалом стабілізувалося. О, так він зробив. Ну, в принципі, доволі наглядно. Коротше, про гармату договорюючи, 264 на базовому підколі, польот 1500, альфа 320. Кумулятив пробиває 330, летить 900 метрів на секунду, польот говно, само собою, але терпімо. Має таку саму альфу, про фуас навіть немає чого говорити. Ну і, власне кажучи, у вас зараз було наглядно продемонстровано, що не так із цим танком. Я навіть не бачу сенсу грати другий бій, тому що суть в ньому буде абсолютно така сама. Типу, танк горить в лоб, танк підривається боєукладка в нього в лоб.
Немає кутів вниз, танк повне абсолютне говно, повне абсолютне чмо неграбельне в реаліях нинішнього рандому. Його всі обосивають, і це все, що про нього треба знати. Загалом, я вважаю, доволі змістовний гайд, більше немає чого додати. Підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримаємо танк, в якого немає жодної переваги, одні суцільні недоліки. В нього немає броні, фактично, в нього не якась там ультимативна для такої броні швидкість, доволі застаріла для реалій нинішнього рандому. А при цьому всьому у нього, да, дійсно непогана стабілізація, непогане зведення, хороше пробиття на обох снарядах, там, да, трошки рагульний польот на кумулятиві, але, знову ж таки, пробиття в 330 старе добре це нівелює. І проблема полягає в тому, що альфа 320, ну і само собою я гратиму не під своєю альфою, не під своїм ДПМом, а під ДПМчиком якоїсь Є сотки або якогось ВЗ-113, да, тому що він дав тичку, розрядився і від'їхав у сейв. А я дав тичку по ньому, він від'їхав у сейв, я через 5 секунд перезарядився, але стріляти я зможу тільки секунд через 15, коли він знову вийде і коли він знову дозволить по собі вистрілити. Само собою, коли там когось ти крутиш і передепемлюєш, це одна історія, але скільки таких історій буде <laughs> в реаліях цієї гри, в реаліях нинішнього рандому, ви самі можете собі, власне кажучи, зробити висновки, да, скільки їх таких загалом буде. Ну і кути мінус 5, як вишенька на торті, які унеможливлюють реалізацію на даному апараті, через що об'єкт 140, який і раніше був в усьому кращий, бо у нього і так були кути на 1 градус кращі, зараз кращий прямо таки набагато. Він все ще не потрібний через свою альфу 320, але принаймні кути мінус 7 мінімально якось дозволяють тобі реалізовуватися і бути хоча б чимось корисним у бою. От, якось так. Дійсно, як я сказав, немає сенсу грати другий бій, я банально не хочу. Я так довго себе налаштовував записати гайд по цьому танку, банально там то екіпажу не було, я в цьому шукав собі виправдання, то, в принципі, такий думаю, ну окей, танк непопулярний, кому він треба і так далі. Я нарешті до нього дійшов, отак мене зустрічає гра в першому ж бою, я даю 1300 дамага, проти 8 левела мене обосивають з підривом боєукладки. От. Да, тому, ну, чесно, чуваки, не бачу сенсу грати другий бій. Ви все зрозуміли, тим паче, що ви знаєте, у моїх гайдах важливо не те, там, скільки боїв я зіграв, скільки я дамаг дав, важливо те, що я розказую. Все, що вам треба знати, я розказав. Горить в лоб, підривається боєукладка, немає кутів, немає альфи, немає броні. Все, танк говно, танк банально не потрібен, застарілий і, якби, нахер він тобі треба. Да, тому підсумки 1300 воно дамага, оце прекрасний чудовий результат, і прекрасний він не тим, що там 1300 або там 10 тисяч і так далі, а прекрасний він тим, що я прийняв вольове рішення не грати другий бій і прямо зараз ретируюся з цієї гри. Не грайте в це говно, не грайте на отакому говні насамперед, да? Не грайте на арті, зокрема, ну і на все, якби, добре, да, а чо? От так от, да.